Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо про той вираз, який часто ми чули, можливо, на свою адресу, на адресу когось з інших людей, або самі використовували. І говорили про те, що в кожної людини є свої таргани, що в кожного свої таргани. Тож, зазвичай, коли ми з вами говоримо саме цей вираз, те, що я чула, принаймні з мого досвіду, то це було про те, що людина, можливо, веде себе якимось дивним чином, не зовсім для нас звичним, або вона взагалі для нас в чомусь дивна, навіть в якихось якостях своїх, можливо, в думках, в словах. І ми говорили, що в кожного свої таргани, тобто для того, щоб показати, що людина в чомусь не така, як я, або не така, як інші, але це не про позитивне щось, не про те, що в цьому ми хочемо бути схожими на цю людину. Тож, коли ми говоримо, що в кожного свої таргани, дійсно, в кожного з нас є те, що не зовсім подобається іншим людям, особливо нашим близьким. І будучи більш відвертими щодо себе самих, ми розуміємо, що є багато чого в нас, що нам самим, власне, не дуже подобається в самих собі. І ми це з вами усвідомлюємо. І з прийняттям себе такими, якими є, нам теж не завжди добре, ми не завжди це можемо робити. І не приймаючи себе, ми не можемо прийняти і інших людей. Не маючи змоги прийняти себе і інших людей, ми також не приймаємо оточуючу дійсність, яка для того, щоб ми в ній могли жити в такому нестабільному світі, в тому, що так швидко змінюється, а нам важливо вміти приймати те, що є, особливо те, на що ми не можемо вплинути і що ми не можемо змінити. Тож, повертаючись до наших з вами тарганів, або моїх, або ваших, або тих, до кого цей вираз ви застосовували, або чули, що його до когось застосовують. Тож, нещодавно на одному з таких навчань, на якому мені було дуже приємно знаходитися, я почула чудовий вираз, він мені прямо, знаєте, зразу до глибини впав. Коли хтось з учасників навчання сказав, що в кожного є свої таргани, то одна з тренерок сказала: не таргани, а світлячки. Світлячки в кожного свої є. І це було настільки чудовим виправленням саме нашого скривленого, схибленого ставлення до себе, коли ми наші недоліки сприймаємо як таргани, або те, що людина по-іншому поводить себе нам неприйнятним способом, ми теж говоримо, що вона в чомусь дивна. Разом з тим, ці наші недоліки, ці наші дивності наші, або наших близьких, або ще інших людей, а вони ж можуть бути нашими з вами світлячками. Тобто кожна якість, кожна дія, будь-що, що ми з вами маємо, воно може сприйматися як таргани, тобто те, що ми не хочемо, щоб було в житті, що ми вважаємо дивним, так само воно може сприйматися іншим чином, як світлячок. А що робить світлячок в своїй сутності? Світлячок зазвичай з'являється з променем світла там, де темно. І його, до речі, чути за його звуком.
А у нього є певна вібрація, яка нам дає певні такі відчуття, що ми розуміємо, що ми тут далеко не одні в цьому просторі. І також дійсно в темряві дуже добре видно те світло, яке світлячок випромінює навколо себе. Тож навіть та якість, яка нам не подобається в собі, або яка не подобається в іншій людині, вона може бути в певних обставинах настільки важливою і корисною, як світло в темряві. Вона може бути настільки потрібною, як світло в темряві. От нещодавно донька повернулася з табору, і вона сказала мені про те, що, на жаль, у неї не було ліхтарика з собою, тому що він би їй дуже добре вночі знадобився. Коли в неї там іграшка улюблена впала з ліжка, вона б з ліхтариком швидше її знайшла. Тож ліхтарик, те світло нам є потрібним в певні моменти. От зараз протягом дня воно нам не потрібно, додаткове світло, таке як ліхтарик, але вночі в певні моменти воно для нас прямо аж не просто приємне, комфортне, а воно для нас задовольняє певні наші потреби. Тож оці таргани, наші недоліки якісь, недоліки близьких нам людей, вони в певні моменти можуть бути світлом, і яке дуже буде потрібно. Ми з вами можемо навчитися недоліки свої і недоліки інших людей сприймати трошечки іншим чином, ніж ми з вами зазвичай це робимо. Нам вважається, наприклад, що якщо людина повільна, то це значить її недолік, що вона повільно щось робить. Разом з тим ми можемо з вами звернути увагу на те, що людина, яка повільна, вона, можливо, більш якісно робить ту роботу, ніж інша людина, яка робить це досить швидко. Як деякі люди говорять, що швидко і якісно майже не буває одночасно. Тож кожен недолік має свою якусь іншу зворотню сторону, яка є для нас корисною. І коли ми з вами вчимося бачити цю зворотню сторону, то ми можемо знати, коли це світло, в яке темряві буде потрібно, яку діяльність довірити цій людині, про що її попросити, чим вона може бути корисна, тим, що нібито нам з одного боку ця якість незнайома, вона нам неприємна, з іншого боку вона може бути корисна. Тож що це може бути? І саме таким пошуком ми можемо з вами і покращувати наші стосунки, і відноситися до себе краще, і до інших краще, розуміючи, що в кожного є свої певні світлячки, тобто те, чим ми відрізняємося, воно не є загально прийнятим. Нібито це звичним способом так не робиться. Люди не живуть так і не роблять у звичному житті. Разом з тим, інколи це буває вкрай необхідним для того, щоб щось зробити важливе і цінне. Тож будемо вчитися сприймати свої недоліки, дивності, те, що є незвичним в собі, в інших людях, не як таргани, тобто те, що ми засуджуємо, що нам не потрібно, а як світлячки, те, що може бути потрібно в певний момент часу.
І Бог нас такими створив, щоб ми могли з вами бути корисними цьому світові, тим, хто знаходиться навколо нас. І це не завжди про ту користь, яку ми з вами звикли сприймати звичним способом для нас. Це може бути і щось інше, і незвичне з нашого боку, і теж воно буде корисним. Тож будемо вчитися бачити в собі і в інших людях світлячки, якими Бог наділив нас. Дякую вам за увагу. Якщо вам те, про що я говорила, вам відгукується, ви маєте певні роздуми, ви можете поділитися цим в коментарях під цим відео. Також можете поставити вподобайку, що буде свідчити про те, що вам цікава ця тема, що ви хочете далі мати якісь роздуми на інші теми, також саме на цьому каналі. І дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.